В Житомирі поблизу другого силікатного кар'єру збільшується звалище промислових відходів. Про це Суспільному розповіла Поліна Червінська, начальниця відділу екології та природних ресурсів міської ради.
Рейдово виїжджали по місту, дивилися, яка ситуація біля кар'єрів, і знайшли таке стихійне сміттєзвалище. Як можна бачити, це промислові відходи. Тобто це тут відходи будівництва, тут відходи каменеобробки, пульпа заскладована. Якщо далі пройти, там ще є відходи, такі як швейні відходи, швейне виробництво, можливо, в'язальне виробництво.
Іван – місцевий рибалка, розповідає, що часто ходить через сміттєзвалище і щоразу спостерігає, як з'являються нові гори промислового сміття.
Коли закінчаться отам гаражі, там зараз нова свалка. Кар'єром там, бачите, там, де силікатний завод. Перед кар'єром там мерву роблять зараз.
Поліна Червінська каже, необхідно знайти власника відходів, який завдає шкоду навколишньому середовищу.
Для того, щоб знайти того, хто має це прибрати, ми маємо знайти власника. Тому і направлено запит на поліцію нашу, для того, щоб у них є певні повноваження теж. Вони можуть проводити слідчі дії спільно з Державною екологічною інспекцією залучати і нараховувати збитки, відкривати кримінальне провадження щодо заподіяної шкоди навколишньому природному середовищу.
До поліції звернулися представники Житомирської міської ради з листом про несанкціоноване сміттєзвалище на території Житомирської територіальної громади. Нині працівники поліції проводять перевірку.
Олена Кучмій, Олександр Данилюк, Суспільне новини, Житомир.